Компанія «Автопарк», нове надходження. Це у нас Volkswagen CC 11 року випуску, 2-літровий бензиновий двигун на передньому приводі на автоматі. Прикольний такий сплітерочок понизу, також обв'язь по боковій частині, спойлерочок. Виглядає дуже класно на оригінальних легкосплавних дисках, гарний колір, також є панорамний дах, здвоєний вихлоп також гарно виглядає. По задній частині у нас шкіряний салон в дуже класному збереженому стані, світла стальна панорама, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів. По передній частині у нас відповідно всі чотири склопідіймача. У нас також присутнє електрорегулювання, управління світлом, 243 тисячі кілометрів пробігу, велика мультимедіа, клімат-контроль, підігріви переднього ряду сидінь, автохолд, всі діла, все це працює. Панорама, ще раз нагадаю. Сумська 2, місто Київ. Запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.